Надія Савченко піднімається до стіни, на якій запорізький художник намалював її портрет та написав перші рядки українського гімну. Це урочисте відкриття муралу.
Задавайте, ну тільки, будь ласка.
Після звільнення з-під російського слідства незламна Савченко стає в Україні народною героїнею. Вона заявляє, що йде у політику. Савченко знову і знову озвучує ідею, що вона не проти стати президенткою.
Щоб змінити самі навіть повноваження президента, саму структуру країни, самі закони перезапустити, щоб вони діяли для людей, побороти корупцію. Треба стати на чолі цієї корупції. Треба стати таким диктатором, який має все в своїх руках, для того, щоб потім зробити так, щоб повернути цю владу народу і зробити так, щоб більше ніколи в житті владу у народу не забрали.
Відносини між Савченко та чинним президентом Порошенком від початку були стримані, навіть тоді, коли він нагороджував її званням Героя України. Популярність Савченко може стати небезпечною для Порошенка. В її офісі висить ось такий витвір українського фотографа. Вільна інтерпретація картини Делакруа «Свобода, що веде народ».
Нет, це не я. Это как раз не я. Это просто сделали фото, где девушку взяли, ну, как бы похожую чем-то на меня.
Ні, це не я. Це просто зробили фото, де дівчину взяли схожу чимось на мене. Взяли таку ж майку, штани і чоботи, як в мене були.
Взяли такую же майку, которую я стояла, такие же штаны такой расцветки, берцы, которые у меня были.
Савченко часто заграє з роллю Жанни Дарк. Під час свого першого виступу у парламенті депутатка апелює до патріотичних почуттів своїх колег.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Оглядачі вважають, що Савченко здатна підвищити моральні стандарти в українській політиці. Однак стати президентом вона не зможе.
Ну, у неї, очевидно, є хороші наміри, але вона, ну, не орієнтується в тому, що як відбуваються політичні процеси. Ще раз, її заяви, вони часто дуже такі плутані, туманні і скоріше заплутують українську політику, ніж виводять її на прямий шлях.
Де б не з'являлась Савченко, люди підходять до неї зі своїми скаргами і проханнями. Цей чоловік жаліється на поліцейське свавілля. Савченко обіцяє розібратися. Дорогою до наступної зустрічі Савченко прагне домогтися реального обміну полоненими. Для цього вона хоче говорити напряму з сепаратистами. Однак такий підхід є дуже неоднозначним в Україні.
Всякі політики, всякі піар-менеджери, всякі системи починають мене очерняти, що я зробила те не так, що те недобре. І люди починають якби цьому вірити, починають там критикувати. Ну, це все життя. Я до цього ставлюсь абсолютно спокійно. І каміння пряме, я теж знаю і вірю, буде летіти.
Це звучить як визнання, що їй відомо, як швидко її популярність може змінитися на недовіру і відторгнення. В українській політиці це часто трапляється.